До одного з кабінетів на першому поверсі Ужгородської міської ради черга. Проте цього разу не на прийом до чиновників за документами чи довідкою. Навпаки, самі працівники вишикувалися, аби здати кров. Тут сьогодні день донора. Працює мобільна бригада Закарпатського обласного центру переливання крові.
Добрий день, я би хотів би здати кров.
Добре. Дякуємо, що прийшли. Стан здоров'я. Все добре у вас?
Все супер, так. Я здаю періодично, як дозволяє час, бажання. Раз на 3 місяці, раз на півроку ходжу. Немає особливих причин, просто я можу здавати, тому здаю.
Вирішила долучитися, того що знаю, що дуже бракує донорської крові, а кожна крапля крові воює. Тому закликаю і всіх, не бійтеся, доєднуйтесь, приходьте. Ні, не вперше, постійно походжу, здаю і нічого не боюся, приходьте.
Долучився до донорства і міський голова, теж не вперше.
Зараз дуже актуально здача крові, тому що в першу чергу вона потрібна для наших військових, ну, звичайно, для хворих, які сьогодні цього потребують. Так, сьогодні день донора, і сьогодні працюють у нас в міській раді працівники, які здійснюють забір крові, тому ми десь і своїм прикладом і закликаю інших наших колег, працівників міської ради, депутатів, щоб здавали кров, тому що це, в принципі, ніякої шкоди немає для організму, це десь і кров оновлюється, і якщо людина себе нормально почуває, здорова, тому я вважаю, що це потрібно робити.
Мобільна бригада розмістилася у звичайному кабінеті. Облаштували у окремому приміщенні простір з кількома кріслами та всім необхідним для збору крові.
З'явилося 12 людей поки що. Є гостра необхідність усіх груп крові, тому що ми забезпечуємо всю область і відправляємо на схід для наших захисників. Тому дякуємо, хто прийшов, і долучайтеся, будь ласка, дякуємо. Ми сьогодні вручаємо такі браслетики з таким символічним написом. І ще у нас такі солоденькі, такі після донорства рекомендуються солоденькі, такі невеличкі подаруночки.
Мобільна бригада до 3 разів на тиждень виїжджає у громади Закарпаття. За день можуть прийняти від 20 до 70 донорів. Усе, аби залучити якомога більше людей, бо кров потрібна щодня для військових, поранених, пацієнтів з важкими захворюваннями та під час операцій. Медики закликають, якщо дозволяє стан здоров'я, долучатися до донорського руху, адже кожна крапля крові сьогодні може врятувати життя завтра.